Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні я нагадаю, що ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець, маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Щодня у нас вистачає фейків, маніпуляцій, вкидів, брехні різноманітної від росіян. І от сьогодні черговий фейк на історичну тематику. Генерал Української повстанської армії начебто зізнався, що українців не існувало до двадцятого століття. Про це повідомили російські телеграм-канали. Ці повідомлення співзвучні із тезами Путіна про так звану історичну єдність Росії та України, якими він обґрунтовував початок повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. На чому ламається логіка російської пропаганди, з'ясовуватимемо сьогодні у випуску. Кремлівські телеграм-канали знову просувають наратив, нібито українців не існувало до двадцятого століття. Цього разу вони спекулюють словами командира УПА Василя Кука, який був лідером українського визвольного руху і останнім головним командиром Української повстанської армії після загибелі генерала Романа Шухевича. Отже, Василя Кука в одному із інтерв'ю запитали: «Скажіть, а за австрійських часів ваші батьки вважали себе українцями чи австріяками?» На що Кук відповідає: «Нас тоді ще як українців не було». І пропагандисти із цього роблять висновок, що командир УПА начебто зізнався в тому, що українці – це вигадана нація. Звісно ж, це маніпуляція, а звернули на неї увагу аналітики проєкту VoxCheck. Давайте послухаємо, що ж Василь Кук говорив насправді в інтерв'ю.
Скажіть, а за австрійських часів ваші батьки себе вважали українцями чи австрійцями?
Е, в нас тоді ще українців не було за Австрії. Тоді все було, офіційна назва була рутени, і, а, а так назва була все русини. І ми всі називалися русинами. І ще до вісімнадцятого року, коли повстала, розвалилася Австрія, тоді вже почали говорити, почали говорити, що ми українці. А так вважалося, що ми є всі русини.
Але мова яка?
А мова українська була.
Отже, чуємо, що командир УПА Василь Кук дійсно вимовляє в інтерв'ю фразу «Нас тоді ще українців не було». Однак росіяни усе ж маніпулюють, висмикнули цю фразу із контексту і змістили акцент. Командир УПА каже, що термін «українці» не вживався у період Австро-Угорської імперії, а не протягом всієї історії України. Коли ж з'явився термін «українці»? Уперше на позначення етносу це слово зустрічається у листі невідомої особи до гетьмана Івана Виговського у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Назву «українці» паралельно із русинами також вживали козацькі літописці Самійло Величко і Григорій Граб'янка у своїх творах. І хоча ця назва була у вжитку, проте часто українців називали також русинами. Історик Станіслав Кульчицький розповідає, звідки ця назва виникла і коли та за яких обставин увійшла у широкий вжиток.
Треба, власне кажучи, розібратися в термінології. Україна – це держава з тисячолітньою історією, якої не було, наприклад, такої історії у Росії. Росія привласнила українську історію через те, власне кажучи, що династія Рюриковичів, вона зберігалася в Росії більше, ніж в Україні. Але суть справи не в тому. Суть справи в тому, що Україну, українців росіяни називали малоросами, але вони не хотіли бути малоросами. І тому вже та національна інтелігенція, яка народилася вже в Україні, це сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки дев'ятнадцятого століття, вони вирішили скористатися топонімом Україна, а цей топонім існував з дванадцятого століття, і перетворити цей топонім в етнотопонім, тобто населення України, відомої з дванадцятого століття, оголосити українцями, тому що вже не можна називати було їх русами, рутенами, це латинська форма, тому що росіяни забрали цю назву. Уже після Шевченка, коли народилася Леся Петрівна Косач, велика українська поетеса, то вона своє прізвище покинула і взяла псевдонім Леся Українка. І от е, вийшла багатотомна е, історія України Руси Грушевського. І з тих часів ми собі відвоювали власну історію. Але ж е, в Росії Грушевського не те, що не люблять, а взагалі в радянські часи його закривали, він був тільки в спецфондах.
А от у період Першої світової війни і за її підсумками росіяни доклали усіх зусиль, аби назву «Україна» і «українці» не допустити у міжнародний дискурс. Чого саме так боялися росіяни, продовжує історик Станіслав Кульчицький.
Є така книга Дмитра Дорошенка «Історія України сімнадцятого двадцять третій роки». Там мова йде про те, що повинна була бути Паризька мирна конференція, яка підбивала підсумки Першої світової війни. І <clears throat> Мілюков, це лідер кадетської партії і визначний російський історик, написав для російської делегації інструкцію, так би мовити. І от що він написав в цій інструкції. Це переклад українською мовою Дмитра Дорошенка, що з українцями недопустимі ніякі розмови, бо саме поняття «український народ» вигадано німцями. Офіціальне визнання слів «Україна» і «українці» неминуче потягне за собою зменшення руського народу більш як на третину і одріже руські землі від Чорного моря. Коли б навіть Україна на мировому конгресі і була включена у склад Російської держави, але зберегла цю назву, то ми б залишили на будуче багате поле діяльності для сепаратистів, бо поки існує окремий народ, доти домагання своєї окремої держави завжди буде мати ґрунт і рацію. От я часто використовую цю цитату з Мілюкова, щоб показати, що термін «державність» міцно пов'язаний з терміном «Україна».
Це був коментар історика Станіслава Кульчицького для Радіо Свобода. На початку двадцятого століття і в час національно-визвольних змагань Росія продовжувала ставитись погано до ідеї окремої української ідентичності. Вони вважали її винаходом Заходу, звідси і пішли байки про австрійський генштаб і вважали, що населення таку українську ідентичність насправді не підтримує на цих землях, ну, можливо, крім кількох десятків заблукалих інтелектуалів. І буквально такі ж самі уявлення і такі ж самі помилки за сто років по тому повторили російські пропагандисти і планувальники так званої спеціальної воєнної операції, продовжуючи повторювати, що українство – це вигадана начебто ідеологія, а народ український буцімто зустріне російську армію квітами.
Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.